Вітаю всіх підписників. Щойно інсемінував вже останню матку в цьому сезоні. Ось вона зараз піде в нуклеус. І продаю свій станок, як завжди, кожного року, зі знижкою. Є шприц з картриджем і стійка до нього. Пропрацював я цим шприцом весь сезон, ще використовував один додатково, коли було потрібно використати більше сперми. В цьому сезоні інсемінував сорок сім маток максимальну кількість, і тому тут треба було два шприца. Зараз зі знижкою цей станок я віддам за сімсот євро. Ось так, станок з мікродоводками, шприц з картриджами, стойка, ну, капіляри там, зрозуміло, що йдуть в комплекті ще. Якщо кому потрібно, можете телефонувати або писати під відео. Мій телефон нуль шістдесят вісім сімсот сімдесят сім п'ятдесят один п'ятдесят чотири. Хто хоче цього красення, велком у приватні.